Вас вітає інтернет-магазин Цитадель, і це огляд ігрових навушників X O G E нуль сім. Це навушники відмінного звучання та з мікрофоном високої якості. Надійна конструкція завдяки металевим пластинам над оголов'ям, регулювання гучності коліщатком на лівому навушнику, гнучкий мікрофон, що дозволяє змінювати його розташування для зручності. Навушники мають три штекера: перший U S B для живлення навушників, другий три з половиною міліметри для передачі звука в навушники і третій також штекер три з половиною міліметри для мікрофона. Довжина шнура два метри. На навушниках є приємна світлодіодна підсвітка. Замовляйте ігрові навушники X O G E нуль сім в інтернет-магазині Цитадель. Дякую.